Він започаткував власне віяння в українському мистецтві. Цими днями відзначаємо 100-річчя з дня народження Опанаса Заливахи, митця, чия творчість стала символом свободи й національної гідності. В Івано-Франківську до ювілею презентували понад сотню його знакових робіт. Ці картини вже побачила наша Оля Бабенко і готова розповісти про їхню унікальність.
Коли у нас відбувалися відкриття художніх виставок, він все був присутній і питав усіх присутніх, хто ми є.
Пошуку відповіді на це запитання художник і шістдесятник Опанас Заливаха присвятив усе життя. Він залишив по собі не лише спогади й духовні орієнтири, а й величезний мистецький спадок. Точну кількість робіт підрахувати неможливо. Однак, зазначає Мирослав Аронець, усі вони мають неповторний стиль.
Тому що всі живописці, які працювали і зараз працюють, можна так сказати, дотримуються цього основного функції живописця. Це ескізи, пошуки ескізів. Основними було в всіх цих роботах, що він брав пензель і зразу малював. Майже так. Малював на полотні, на дереві, на кераміці. І тому його роботи такі незвичні, вільні, динамічно у способі нанесення фарб.
Образи творів Заливахи виростали з особистого досвіду митця, розповідає його донька.
Він був великим українцем, він творив українське мистецтво. В його образах це є образ України. Українська Мадонна, це образ Тараса Шевченка, це Голодомор, який він пережив, і це в його роботах.
У фондах Музею мистецтв Прикарпаття нині зберігається щонайменше 200 робіт Опанаса Заливахи. Частину з них, присвячених різним періодам творчості, представили франківцям з нагоди його ювілею.
Є роботи, починаючи роботи від 62-го роботи, перша робота, це ще до тюремного ув'язнення. І, звичайно, що останній період представлений у нас найбільше, вже це після того, як він звільнився <clears throat> з гулагів.
А ще цього дня обласні посадовці здійснили урочисте погашення спеціального поштового блоку, марки та конверта, створених на честь художника.
Він мав українську кров, був справжнім українцем, любив Україну і долучився до тих людей, які в 60-х роках ну, в складних умовах, коли кожне слово каралося тюрмами, виселеннями, в психлікарні, страшними гоніннями, не побоявся і разом з шістдесятниками виборов незалежність України.
Загалом на виставці представили 107 картин Опанаса Заливахи. Втім, митці переконані, що експозиція й надалі зростатиме, адже вже з'явилися охочі поділитися роботами художника зі своїх приватних колекцій.